Вітаю, друзі, на моєму каналі. Вже декілька днів збираюся зняти вам відео про сад, але то у нас спека, то не можна витримати. То я почала роздивлятися, і в мене з'явився шкідник, і прийшлось мені ходити, перевіряти, де ж воно таке сидить. Понаходила я на багатьох рослинах. Це так садочок з цього боку виглядав. На багатьох рослинах сидить ця американська цикадка біла. Ходила до своїх знайомих, і ми шукали якийсь яд від неї. Трошки буду розмовляти і буду вам показувати трошки саду, по чуть-чуть. Тепер боюся навіть тепер за ці рослинки, які я винесла на вулиці. Це ось зефірантис так цвіте, а це габрантус. Не схожі рослинки. От. Вже починає бугенвілія коричнево зацвітати. Юки цвітуть, лілейники. Буде багато, друзі, в мене сьогодні, мабуть, велике відео. А може, я зараз розвернуся, піду на другий куточок. Ось так почали цвісти лілії обалденні, височенні, привисоченні. Оце ці сокирки насіялося. Я думала, що такі, що я колись висаджувала, блідо небесний колір був дуже красивий. От отакий хосточок я вам ще не знімала. Це остання моя клумба. Бачите, травичку підсипана, буду знову косити і знову буду я їх підсипати. Перейдемо зараз, друзі, на основну клумбу. Цілими днями включаю полив. Тільки чуть пасмурно, або якщо поки сонечко рано встане, і сонечко ходить кругом мого дому, і я так стараюся по тіні поливати. Ось бачите, тут мокро вже. Це після 4 годин стало хмарно. Я важко переношу переміну погоди, мабуть, через 2 дні буде дощ або гроза. То завжди, коли починається гроза через 2 дні, то мені дуже погано. Заставила себе встати і йти до рослин, шукати ці ж цикадки. Не називаю вам рослинки, просто хожу з вами, буду роздивлятися. Навіть на гортензіях, отут зверху, ця гадость сиділа. Розпустилися вже, бачите, флокси, різні сорти, лілії пахнущі, сильно пахнуть.
Ось це трохи камера не бере. Так вона, о, взяла біле з голубим. Так, друзі, не всі ще. Так, це відцвітає моя троянда, це флокса варієгатні. От як амсонія піднялася, кущ амсонії обалденний. Бачите, як він зайняв скільки місця. А сидів вже весною дуже маленький, скромненький зовсім під кипарисовиком булевард голубий. Там в мене включена зараз водичка шумить, там включений полив. Поливається мій оцей садочок. Погляньте, як я кожен день його бачу, друзі. Оцей куточок саду. Да, навіть, ну, зайшла, бачите, і завжди я виходжу з того боку. Ось бересклет стоїть. Це в нас калінолісник або мукденія. З цього боку. Ось так пополивала я, пополивала. Це ми тут горянки всі разом. І нова кицька Масянька бігає. Так, дорогі друзі, давайте роздивимося. Спогляньте, що я перед собою бачу кожний день. Заходила подруга моя і теж любувалася. Воно, бачите, ці лілії і лілейники, вон сплять до липня місяця. А троянди тут цвіли. А тепер і троянди зацвіли, і лілії, і лілейники. А там такий ірис варігатний, красивий, паліда. Ось такі в мене. Я вам не буду називати назви, друзі, бо це буде довга історія. У мене вже було знято дуже багато відео. Ось такий ще мій дуже гарненький цей дельфініум однолітній. Так, ось такі. Ну, зараз я попробую залізти туди ще в клумбу всередину. Ось такі лілейнички. Ось в мене дуже красива ця новина, щось ось трошечки деформована. Це, бачите, початок який красивий. Це же Кеннеді, Жаклін Кеннеді. Дуже-дуже гарнюня. Так, друзі, ну що ж, залізаю я, мабуть, туди на клумбу і покажу вам найближче. Там он, як цвіте зараз розочка. Ну, і там ще багато-багато ще цвітуть. Сонечко сіло, це вже після 6 годин вечора. От зараз я зайду сюди на клумбочку і покажу вам ближче, що ж тут є. Щоб тут пройти, друзі, одягла тапочки. Зняла свої робочі туфельки і одягла тапочки, щоб пройти оце все вам трошечки показати. Багато вже відцвіло. Ось починаю. Ось дивіться, зараз покажу, який бестселер.
Трошки він не показує, він коричневий, а вона висвітлює камера. Ну-ка, там ще якась метелик який сидить. О, отакий в мене бестселер. Оце теж. Ну, получилося так, що в мене всі два штуки їх і з різними назвами. Да, він такий червоно-коричневий. Ще й махровий, шикарний лілейник. От іще один цвітуть, їх два куща і цвітуть, гарнюньо цвітуть. Так, проходжу мимо, трошки камера буде здвигатися. Ось Чері Бренді. Ось дивіться, який шикарнющий. Розцвіла гортензія деревоподібна. Не деревоподібна, а крупнолисна. Та, що я бігала з тими відрами, закривала, я вже вам розказувала. Black Magic. Трояндочка. Так, підтримувач видно. Зараз розвернуся. Треба ж дуже обережно розвертатися, <laughs> друзі. Ось така красунечка. А пахнуть, а пахнуть, як вони. Якщо комусь цікаві назви, друзі, то в мене вже було відео не одне, яке я висаджувала перші роки, і тут їх було удобно ще знімати із назвами, то я вам підказувала і назви. Якщо вас хтось щось цікаве, то загляньте, будь ласка, на плейлист садові мій сад, і ви побачите оця краса жовта, але ж велика-велика. Такі в неї тичинки красивущі, зелененька, зелененька серединка полосочки. Дивіться, які дуже гарна лілія. Так, тут іще одна біла, але це, мабуть, трошки інша. Ні, це така, ні, так, інша. Тут жовта, там жовта, а тут зелена серединка. А тут жовті ось. Дивіться. Вроді такі шапочки, це трубчаті. Трубчаті лілії, довгенькі, отакі вони спинки. Такі полосаті спинки. Так, розцвітає Фредерік Шопен повторно трояндочка. Бачите, який колір? Ох, і колір красивіший, не повторяється ні в яких. Щоб повернутися, відключаю камеру, щоб було трошки вам коротше. Ой, ось о, красотулі. Ну, вони скинули листочки свої, друзі. Таких було їх тут три штуки, я вже обрізала. Скинули листя, бачите, оце таке вода. Цілий місяць дощу, оце таке поробив. Summer Song, трояндочка.
Підсадила це замість тих, що в мене почали пропадати в прошлому році. І я ж думала, що і тут теж пропала троянда. Але виходить, що і ця, і та повернулися і гарно зацвіли. Красуня Summer Song, це вона плетиста, тому в неї голівки нагнуті. <clears throat> Буду шукати підтримувачі, підставляти сюди, тому що тут вже ж в мене не плетучі, а всі флорибунди і чайно-гібридні. Оце ж новинка. Я од неї балдію. Зараз підійду, покажу ближче. Трояндочка Люстіже. О, дивіться, букетом цвіте. Так, а це ось от цвітає вже. Там жовтенькі лілії ці помаранчеві вже в мене оціли, я їх позрізала, щоб краще було вам видно. Ці жовті-жовті, лімонні, лімонні. Далі отож помаранчева, а там вон яка жовта, висока-висока, вже ціла. Бачите, одні бутончики стоять. Табак починає цвісти, тютюн декоративний, сильно запахи. Так, розвертаюся сюди ще одна, і ще одна красунечка лілейничок. Ось такий. Це сьогоднішнє цвітіння. Ось вам покажу, бачите, отака краса сьогодні цвітіння. Ох і пахне. Оце ця розкрилася сьогодні. Ну, вона жовтенька, на екрані вона біла, а так фактично вона жовта, друзі. Попробую камеру навести з різних боків. Ось тут трошечки видно, вона жовтіша, бачите? О, а тут вона показується як геть біла. Так, розвертаюся, ці ще не розкрилися. Гортензії мої скоро-скоро зацвітуть, штамбові. І от іще впереді, а там водичка летить. Водичка, там ехінацейки. Ой, красиво, зараз я вам покажу лілю. Ця вже ось, дивіться, три штуки в різні, в крапочку, жовта в крапочку. А це ось з діточками на ножки. І ще буде цвісти. Побачу, що воно за краса в мене тут. Багато переробки в мене було. Оце огроменна, ось гляньте, друзі, яка вона огромна. Ось, дивіться, яка огроменна, преогроменна. Жовта середина. І запахи пахне, але ця невисока, ця низенька. Розочка Анастасія.
Давнішня розочка, вона така завжди така слабенька. Друзі, ось обрадуюся разом з вами. Я вам казала, що забирала від входної сторони дві троянди, щоб їх туї задавили своїми коріннями. То дивіться, ось вона переболіла і навіть ось наростила ще ось зелені гілочки. А я вже думала, що зовсім пропала. Але ж, бачите, в мене є маленька-маленька радість. Така ще жовтенька. Оці зараз пройдемо туди. Ця вже відцвітає. Це, бачите, лонгіфолум. Вони длинні. Так, трояндочки мої. О, Версилія. Ось Версилія, вона завжди була така строга, а в цьому році, друзі, я ж їх пообрізала, і в них пішли тонесенькі-тонесенькі пагінці. І на тонесеньких пагінцях вони гнуться. Трояндочки великі, то гілочки гнуться. Ось, дивіться, це Версилія. Так, ось, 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 де вони. Аж сюди, сюди, сюди нахилилися гілочки. Зараз підійдемо до цих білих красунь. Ось ця по дорозі. <laughs> І це жовтенькі ці такі бутони красиві. Ох, і красунечки, як же я їх люблю, друзі. Це взагалі вам не можу передати. Так, а ну-ка давайте подивимося на оцю красуню. Тріумфатор, ви пам'ятаєте, що це є такий тріумфатор. Вона должна бути висока. Так, вона не висока лілія. Бувають ще вище. Ось. А це інша, це не тріумфатор. Тут серединка біла, але спинка коричнева. Дивіться, який бутон. Гляньте, який бутон. Ось бутон, дивіться. О, отака лілія. На стеблі її дві штучечки. І з такими тичинками. Обожаю тичинки. Ось, ось, красуня, красуня любується передо мною, тут показується. Зараз попробуємо туди попасти. Вон розцвітає, ой, новий імідж. Це французька трояндочка. Друзі, тут такі запахи стоять. <laughs> Ну, ці ж длинноцвіткові, вони ж дуже пахнуть сильно. Не знаю, мощуся, щоб пролізти, і ніяк не пролізу. Так, друзі, ось Опа, полетіло зелене. Кузнечик, щось таке. То ту білу цикадку шукала. А тепер ще й зелені кузнечики. Ось такі, дивіться, довго длинноцвіткові, бачите, трубчаті. Серед них ось рожева, треба буде якось їх отсюда відділяти, бачите, три одночасно.